Вітаю! Мене звати Яна Волкова, ви на каналі Менеджмент та управління. Курс «Основи менеджменту». Тема сьогоднішньої лекції – керівництво та лідерство. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. А ми розпочинаємо. Керівництво є об'єднувальною функцією менеджменту, яка пронизує всі управлінські процеси в організації. Керівництво – це такий вид управлінської діяльності, який на засадах лідерства та влади забезпечує виконання функцій менеджменту, формування методів менеджменту та їх трансформацію в управлінські рішення шляхом використання комунікацій. Центральною фігурою в системі менеджменту кожної організації є менеджер-керівник, який керує організацією або підприємством, конкретним видом діяльності, функцією, підрозділом, службою або групою людей. Сильне та ефективне керівництво сприяє створенню атмосфери взаємоучасті, максимальному розкриттю потенціалу кожного працівника, зосереджує зусилля колективу на досягненні цілей організації. Його основою є вміло побудовані взаємовідносини керівника з підлеглими. Завдання керівника полягає в оптимальному підборі персоналу, створенні чіткої організаційної структури управління підприємством, визначенні загальні напрямки діяльності організації, координувальні роботи, боротьба з непродуктивним витраченням часу та спрямування зусиль колективу на оволодіння методами інтенсивної роботи, а також поліпшення якості праці. Поговоримо про таке поняття, як лідерство. Лідерство – це здатність за рахунок особистих якостей здійснювати вплив на поведінку окремих осіб і груп працівників з метою зосередження їх зусиль на досягненні цілей організації. Фактично, лідерство надає працівникові неформальні повноваження. Що ж таке влада? Влада – це можливість впливати на поведінку інших людей. Передумовою для реалізації таких можливостей є формальні повноваження, які надає посада. Вплив – це така поведінка одного працівника, керівника, яка вносить зміни в поведінку або стосунки, або відчуття іншого працівника, його підлеглого. З набуттям формальних повноважень керівник отримує певну владу. Він повинен усвідомлювати, що масштаб влади визначається не лише рівнем його формальних повноважень, а й мірою залежності підлеглих від нього.
Влада керівника виявляється в тому, що від нього значною мірою залежать посади, заробітна плата, просування за службовою ієрархією, доступ до соціальних благ підлеглих. Але в багатьох випадках і підлеглі мають владу над керівником, оскільки від них значною мірою залежить його проінформованість, неформальні контакти в колективі та інше. Найкраще для організації, коли її керівник одночасно і є лідером. Однак на практиці нерідко трапляється, що особа, яка є лідером колективу працівників, не обіймає керівної посади. Непоодинокими є випадки, коли керівник володіє тільки формальними повноваженнями, тобто владою, будучи нездатним через свої особисті якості впливати на колектив. За таких обставин у колективі можливі конфлікти, стресові ситуації, прояви боротьби за владу, що може негативно впливати на діяльність організації. В такому разі тільки мудрість, виважена поведінка керівника, вміння використовувати всі надбання сучасного менеджменту можуть стабілізувати ситуацію. Зупинимося більш детально на такому понятті, як стилі керівництва. Стиль керівництва – це стійка думка керівника відносно тієї міри свободи, яка повинна бути надана підлеглим у підготовці рішень. Ця міра свободи може здійснюватись від нуля, тобто жорстка диктатура, до дуже великої, тобто колегіальне керівництво. На сьогодні найвідомішою є така класифікація стилів керівництва. Жорсткий, тобто авторитарний, тобто диктатура, доброзичливий авторитарний, демократичний та колегіальний. Керівники, які використовують жорсткий авторитарний стиль керівництва, відчувають себе абсолютними диктаторами. Вони вважають, що мають право вирішувати, що добре, а що зле, а також вважають правильним лише такі взаємини між начальником та підлеглим, коли підлеглі беззастережно виконують його вказівки. Такий стиль керівництва не обов'язково відкрито використовує владу, але вона може бути застосована у разі необхідності. Деякі працівники добре сприймають подібний стиль керівництва, однак більшість його не сприймає. Жорстку диктатуру не слід вважати абсолютно неприйнятливою, хоча б тому, що історія людства має багато прикладів її дієвості. Наприклад, саме із застосуванням такого стилю споруджувались єгипетські піраміди.
Досвід доводить, що до жорсткого авторитарного стилю керівництва схильні дві категорії керівників. Ті, що не мають достатньої кваліфікації і не знають кращих методів впливу на підлеглих, та керівники з гіпертрофованою думкою про свої позитивні якості. Інколи вони потребують підкори підлеглих для того, щоб підкреслити свою значимість. Доброзичливим автократом вважають керівника, який турбується як про успішне виконання виробничих завдань, так і про благополуччя підлеглих. При можливості доброзичливий автократ турбується про підлеглих та доводить до їх відома, чому він прийняв саме таке рішення. Він ставиться до підлеглих тепло, по-дружеськи, чемно, з повагою, не вважає їх людьми другого сорту, а вважає рівними собі. Однак питання про те, хто є хазяїном положення, ні в кого не виникає. Демократичний стиль керівництва. Керівник знайомить підлеглих із курсом дій. Він чекає від них чесного ставлення і залишає можливість для висування нових альтернатив. Тобто підлеглі можуть запевнити керівника прийняти рішення, яке вони пропонують. Але не слід вважати, що кожен з підлеглих має рівні права голосу. Керівник приймає рішення одноосібно і бере всю відповідальність за це рішення, якщо воно навіть базувалось не на досить вдалих порадах підлеглих. При колегіальному керівництві керівник приймає рішення разом із підлеглими, які висувають свої альтернативні рішення проблем, і розглядає такі рішення на рівні зі своїми. Маючи повний набір альтернатив, він разом із підлеглими вибирає найкраще рішення. Такий керівник не демонструє свою владу при підготовці рішення. Він приймає рішення, яке висувається групою, якщо навіть воно не збігається з думкою керівника. У житті лідера кар'єра і особисте життя тісно переплітаються. Вони взаємодоповнюються. Справжні лідери ніколи не будуть пересічними людьми. Їхні чистолюбивість, талант, здібності сприймати нового служать їм, а не панують над ними. Використовуючи їх, лідери реалізують своє істинне покликання. Вони діють відповідно до свого бачення досконалості і прекрасного, демонструючи при цьому єдність мети і волі, невгамовну енергію. Лідер – це така особистість, яка користується беззастережним авторитетом і повагою у зв'язку з своїм особистим видатним людськими, інтелектуальними або фаховими якостями.
Однією з особливостей справжнього лідера є допомога працівникам у реалізації їхніх задумів. Цей процес не зовсім альтруїстичний, оскільки лідери завжди настирливі і вперті в досягненні кращого для себе, для своєї організації та працівників. Сформована ними управлінська команда натхненно працює, а не відбуває повинність. Відмінність між функціями лідера команди і керівника підрозділом зумовлена відмінностями їх ролей. Керівник здійснює управління на основі одноосібного прийняття рішень і контролю за процесом праці. Лідер не узурпує право на прийняття рішень, а навпаки делегує його кожному із членів команди. Його основне завдання – допомога працівникам у вирішенні проблем і формування цілей і завдань колективної діяльності. Лідерство виникає там, де є потреба в ініційованих діях. Особа, яка добровільно бере більшу відповідальність, ніж передбачено посадою, стає неформальним лідером. Лідер також є керівником, але характер його дії особливий. Він не управляє, а веде за собою людей, які є не його підлеглими, а послідовниками. Формальна посада керівника забезпечує передумови і для лідерства в колективі, але автоматично це не відбувається. Можна бути першою особою в організації та не бути лідером, оскільки його добровільно визначають як єдиного, хто здатний забезпечити задоволення потреб людей, знайти вихід із, здавалося б, безвихідних ситуацій. Лідерами бувають різні люди, але вони завжди схильні до співпраці та взаємопідтримки. Людина, яка претендує на роль лідера, повинна психологічно прагнути до переваги і насправді переважати інших, володіти чіткими баченням майбутнього і способів його досягнення. Зупинимося більш детально на такому понятті, як теорії лідерства. Природу лідерства намагалося пізнати багато вчених різних країн із різних методологічних засад. В цьому процесі використовувалася теорію підходу з позиції особистих якостей, поведінкового підходу, ситуаційного підходу. Теорія підходу з позиції особистих якостей між 1930 і 1950 роками. Вона почалася дослідженнями природи людства з метою виявити особистісні характеристики ефективних керівників. Згідно з цією теорією, відомою також як теорія великих людей, кращі з керівників володіють певними особливостями.
Однак єдиної думки щодо них так і не вироблено, хоч більшість вважає таких якостей рівень інтелекту і знань, помітну зовнішність, чіткість, тверезий розум, ініціативність, соціальну та економічну освіту і високий рівень впевненості у собі. Теорія поведінкового підходу. В його основі лежить усвідомлення, що ефективність керівника залежить не від особистих якостей, а від манери поведінки керівника з підлеглими. Теорія ситуаційного підходу. Вона базується на з'ясуванні того, які стилі поведінки та особисті якості керівника найповніше відповідають конкретним ситуаціям. До ситуаційних факторів належать потреби та особисті якості підлеглих, структуровані завдання, вимоги і вплив середовища, інформація, якою володіє кожен керівник. Тому для з'ясування залежності між стилем керівництва, привабливістю і продуктивністю праці важливими є не тільки взаємовідносини керівників і підлеглих, а й ситуація загалом. На сьогодні у мене все. Я була дуже рада бачити вас на своїх лекціях. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. Також ви можете підтримати мій канал фінансово, опис під відео. Крім цього, не забудьте підписатися на мої соціальні мережі, Instagram та Facebook, для того, щоб дізнатись набагато більше. І пам'ятайте, час дослідити деталі та відкрити світ.